Вітаю! Ви на каналі Aegroup. Сьогодні ми поговоримо про нашу високоякісну техніку, яка зарекомендувала себе як надійний помічник у сільському господарстві. Сьогодні ми розглянемо наші моделі, які є в наявності, які ви можете придбати за вигідною ціною. А також для наших глядачів буде знижка. Жниварка Sunwalker 8,4S відрізняється формою ліфтерів, стеблопідйомників, вони регулюються по ширині. Також вона вже оснащена протяжним валом. Жниварки Sunworker виготовляємо шириною захвату від 4 до 12 метрів, на комбайни від 100 кінських сил. Жниварка оснащена ліфтерами довжиною 140 та можемо зробити 170 см. Ліфтера мають такий носик приподнятого типу для того, щоб піднімати полеглу шапку соняха після опадів. Всі моделі наших жниварок можуть бути додатково оснащені протяжним валом. В комплектації до нашої жниварки ви отримаєте проставку адаптер на ваш комбайн, карданні вали, зіп-комплект і додаткову косу та ремінь. Роторний мульчувач Вікінг. Його застосовують для подрібнення рослинних залишків. Має ширину захвату 4,5 метра, вагу 2 тонни. Мульчувач обладнаний такими ножами, які зроблені з загартованої сталі. Наш Вікінг оснащений імпортними комплектуючими від карданних валів до редуктора. Фармвокер – дисковий культиватор для вертикальної обробітки ґрунту. Має дві робочі секції, які оснащені такими турбодисками, зроблені з загартованої сталі, їх діаметр 560 мм. Зубчатокольчастий КЗК. Застосовують його вперед та після посівний період для прикочення ґрунту, розбиття грудок і вирівнювання по всій площині після оранки. Робоча ширина захвату катка 12,5 метрів, вага 9100 кг. Має 7 робочих секцій і повну гідравлічну систему розкладання. Тобто секції і опорні колеса розкладаються гідравлічно. Після уборки для подріблення рослинних залишків соняшника або кукурузи вдалим рішенням буде застосувати рублячий каток Chopworker. Каток має вагу 2800 кг, агрегатується з тракторами від 150 кінських сил. Зробити рихлення і зняти плужну підошву, з цим впорається глибокорозпушувач серії Soil Worker. Groundworker – роторний мульчувач шириною захвату 2,8 метри, предназначений для подріблення рослинних залишків після уборки.